Добрий день, мої любі малята! Приготувала я для вас цікаву загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все оживає. Коли це буває? Молодці, навесні. Діти, а чи знаєте ви, скільки місяців має пора року весна? Весна має 3 місяці. Як називається перший місяць? Перший місяць називається березень. Потім наступає квітень. І останній місяць весни – травень. Давайте повторимо. Березень, квітень, травень. Весна прийшла до нас із теплим сонечком. Подарує нам тепленький дощик, поверне пташок із теплих країв, дасть можливість одягати більш легкий одяг. Зайченятка змінять свою шубку білого кольору на сіреньку. Люди почнуть працювати на огородах, садах та полях. Комахи прокидаються, так як і багато диких звірів. Весною прокидаються також і первоцвіти, такі як підсніжники, крокуси, проліски, гіацинти, нарциси та тюльпани. Тож назвіть, будь ласка, які первоцвіти прокидаються навесні. Весна – чудова пора року. Красна, ясна, весела, яка приносить дуже багато щастя для людей, тварин, рослин. Весна – це пора року процвітання. Про весну складено дуже багато пісень та віршиків. Тож пропоную відпочити та послухати пісеньку про нашу цікаву й гарну пору року – весну.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаринка пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ну що ж, діти, відпочили, а тепер пограємо в гру «Ознаки весни». Треба послухати запитання та дати відповідь. Тож починаємо. Весною у диких тварин народжуються дитинчата. Так чи ні? Молодці, це так. Весною діти ліплять сніговика. Молодці, це невірно. Діти ліплять сніговика взимку. Весною квітують тюльпани. Так, це правильно. Весною люди одягають теплий одяг, чоботи та рукавички. Ні, це неправильно. Весною розквітають вишні і яблуні. Так, це вірно. Весною з теплих країв прилітають птахи. Молодці, це правильно. Весною з'являється перша травичка. Так, це вірно. Весною набухають бруньки, розпускаються на деревах листочки. Молодці, це правильно. Розцвітають підсніжники.
Так, це вірно. Тож про що ми, діти, сьогодні з вами розмовляли? Що нового та цікавого ви для себе дізнались? Наша веснонька тільки розпочалась, і ми з вами дізнаємось ще дуже багато цікавого. До побачення!